Всім привіт! Сьогодні буде от такий от ліхтарик на огляді. Будемо тестувати його. Дивіться, як він світе. І він коштував 29 гривень. Зараз покажу на чекові. Ось. Де тут? Ось от. Ліхтарик на голову на батарейках.
29 гривень.
Да, FX 3 режима. Артикул 10 80 51. Зараз ще тут почитаємо. Очевидно. Ліхтарик на голову на батарейках, три режима, артикул, матеріал поліетиленовий силікон, світлодіод потік 45 люменів. Два режими білого світла <clears throat> 50 та 100% яскравості, режим червоного світла. Кріплення за допомогою регулювання ремінця. Живлення від батарейок типу 3А, 3 штуки. Не входить в комплекті. <clears throat> Господи. Давайте до розпаковки приступимо.
Опа, чик-чик-чик.
Зараз розпакуємо. Чим він мені сподобався, що у нього ціна акції на 29 гривень. З акції він 99 гривень.
Да. І мені теж сподобався, він дуже радий, просто це був останній ліхтарик.
Ну, останній, реально, там був останній. Я вже розстроївся, що його вже нема. Вообще, я ще такий на ДК хотів на Лівані купити, але його не було. А я вже підходжу до ліхтариків де збоку, а я ще удивився і зразу вхватив. Так, розпакуємо. Дуже, ну, пахне таким китайським. Ну, такий от ліхтарик.
Дай мені понюхати теж.
Все.
А, да.
Тут інструкція, не знаю. І дивіться прикол. Відкриваємо, зараз його достану, типу він тут достається, щоб поставити батарейки. Дивіться прикол, як тут. Тупо ось платка, кнопка, отак от і все. Зараз поставимо батарейки і включимо його. Зараз. Зараз будемо тестувати. Зараз ставлю батарейки свої. Як тут? О. І зараз засунемо силікон. Ну тут дуже класно, що мені ще сподобалося, що тут силікон. І тут він дуже гарно захищений від води. Ну, від доща,
Да, мені теж подобається таке.
від вологи таке, ну, від доща даже маленько. Якось засунуть. Все нормально. Так, світом давай сюди світи. Цей. Перший режим червоне світло, ну таке нормальне. Другий режим направлене світло 50% і тоді вже 100%. І все, три режими.
Давай під стіл попробуємо.
Зараз ми підемо у ванну тестувати, як він світить.
Так, все, ми з моїм оператором, можна так сказати, другом Вані тестуємо ліхтарик. Перший режим. Ну, на відео червоне світло видно як ярко, та? Так, Макар? Ну, коротше, червоне світло в живій.
Сюди світи. Прикольно.
Ага. В живій не, ну, якось видно. Так собі.
Чесно, можна сказати, красиво.
Ну да, а червоне світло таке, чуть-чуть тусклувате, щось, ну, щось та й видно для аварійного освітлення. Ось я. Так, далі приступимо до.
Я теж.
Ну, але в живій воно видно чуть-чуть поменше яскравість. На відео тут яркість геть перебільшує. Далі, 50%. Ну, та ну, Макар. Отут вже вам скажу, в живій вже краще видно біле світло. Далі 100%.
Вау!
Ну, геть ярко. Якщо отак положить на цей, то буде всю ванну видно. Та господи. Так, ну, такий от ліхтарик був на обзорі. Так, що я можу сказати по поводу цього ліхтарика? Він мені дуже сподобався, раджу вам купити. Ну, без акції він коштує 100 гривень. Якщо ви хочете купити його зараз, то бігом біжіть в Аврору. Якщо у вас є в Аврорі поблизу десь Аврора, або даже, ну, десь їдьте в Аврору, не знаю, там точно буде. Я біля себе купляв в Білій Церкві на Шевченка 146. Там в Аврорі і я останній взяв, і біжіть прямо в Аврору, якщо ви хочете купити. Дуже класний ліхтарик, раджу вам його купити.